І так, продовжуємо і працюємо з нижньою частиною спини. Нижня частина спини, рухи згинання, розгинання, ротація, латерофлексія. Тобто, от, нижня частина спини. Яка позиція? Позиція, лежачи на боці, називається класична скрутка в мануальній терапії, коли одна ножка отак чіпляється. Далі, для то-, ми людину викладаємо чуть-чуть бананчиком, для того ми ножку отак вивели. А руку нижню я беру отак із-під, із-під локтя і чуть-чуть піддаю отак на себе, ну, щоб цей бананчик був ще більш виражений. Далі, є варіанти, коли людина бере себе отак, отак, або не бере себе, а рух, рук, рука просто отак. Тобто всі варіанти є. Е, дуже дивитесь по ситуації. Якщо руки короткі, то отак, якщо довгі, то так. От, розслабся. І дивіться, що ви робите. От рука. Ця рука створює ротаційний момент в ту сторону. Ця рука створює ротаційний момент в ту сторону. Тут важливо так поставити свою руку і передпліччя, щоб не тиснути під пахву. Якщо ви дуже напружені, воно буде тиснути. Якщо ви розслабили, то буде більш приємно. Можна підкласти полотенце, в якійсь мірі більш комфортно. От поперек. От ваші руки, бачите, як вони лягли. Ви зараз не направляєте хребці, нічого з ними там такого не робите особливого. Ви просто робите отаку скрутку, а тут просто контролюєте процес. Що важливо? Бачите, я відтягую таз назад, плавно виходжу і прошу сюди тиснути, о, і туди тиснути, о. Видих, розслабляємося і розкручую спіральну макарошку. Знову тиснемо, видих, розслабляємося, розкручую спіральну макарошку. Можна поставити сюди теж невеличкий валік, це створить додатковий такий компонент. Тиснемо, видих, розслабляємося. Є варіант, коли ми заходимо з тої сторони. Зворотня така скрутка. От, цю руку ставлю сюди, цю руку ставлю сюди. І знову ж прошу, штовхаємо сюди, туди, видих, розслабляємося. І для постізометричної релаксації і та, і та зручно. Знову штовхаємо, видих, розслабляємося і розтягнув. Наша задача – це м'язи ротатори в основному, тому і та спіральність. Далі, можна міняти акценти за рахунок того, що е, я більше роблю там згинання, латерофлексії, то есть і, і так шукаю і граюся, ну, і приціль, можна більш прицілюватися на певні сегменти шукати за рахунок таких моментів, як додаткове згинання, додатковий такий момент. Я прошу, штовхаємо туди, дивіться, от туди. Угу. Видих, розслабляємося.